Перших москалів пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Як? Як вони вам запам'яталися?
Діди. Слухайте, як то йшло, то було страх дивитися. То йшла така дітвора. Ну, такі змучені вони йшли, такі нещасні, тими, якимись тим ноги пооббивані, ті черевичиська на ногах, тут та шапка з тим їхнім. То вони, то, що я бачила, то було страшне.
А вони йшли чи їхали?
Ішли,
Пішки?
фронт ішов,
А яку мали зброю з собою?
на карабіни.
З штиками? А офіцери як були вдягнуті?
Ти, може, трошки ліпше від них.
Ну, а хто то вони як були, якої національності та армія?
А я не маю поняття.
Не говорили з ними?
Ні.
А вони до вас не говорили?
Я не мала часу, бо я йшов Бандера і брат, то я бігла додому скоро. То я з ними не, то, що бачила, то більше. Ну, пізніше вже, як то кажеться,
А вже пізніше, ви як ви їх роздивилися ліпше, то
ну, то пані в театр ходили в нічних сорочках наших.
хто?
Ну, жони офіцерів.
Де вони набрали тих сорочок?
Як де? А хати чиї вони позабирали? З Львова всіх повиарештовували, а в хатах все лишилося. Вони хати позабирали
І що, і ходили в театр?
в театр.
Що вони думали, що то що?
Що то є суконка, що то є щось надзвичайне.
У них там, напевно, не було такого?
Прошу.
У них там такого не було?
Там такого не було. Шапочка, беретка синя, червона, і на тім кінець.
Ну, а почали вони якісь, скажімо, робити прикрощі нашим людям, большевики?
Ну, то як ви стали арештувати нас?
Коли?
Як то й в 39-му, як вони прийшли, то вони ж тоді маса людей виарештували.
А когось з ваших знайомих заарештували?
Прошу.
Когось з ваших знайомих?
Брат втік в підпілля. Другий брат також був в підпіллі. Мов, наші хлопці то майже багато пішло в підпілля.
А от вони як були в підпіллі, то де перебували?
В хатах селян.
Ховались.
Ну як ховалися? Працювали, ніч працювали, а день виховували.
Ну, але як ви кажете, що почали арештовувати, то когось, може, сусідів чи таких людей, що ви знали, можливо, активістів якихось, що колись, кого вони то арештували?
Ну, я вже тих, що їм повидавали.
А хто їм видавав?
А хто міг видавати? Як вони казали, ми до вас прийшли, ми нічого не знали.
То свої їм то видавали?
Ну, а хто ж? Та свої. Тут же було дуже багато комуністів. Тут же було, вони ж тут мали свої ті комуністичні осередки. Це майже всюди вони мали по всіх ті комуністичні осередки. Навіть в кожному селі вони мали комуністичні осередки. Так що нелегко було.
А ви, може, були свідком якихось таких арештів, чи когось арештовували тоді?
Ні, свідком я не була, не бачила, як арештували.
Кого не бачили? Ну, але що тоді люди говорили, як то було?
Прошу.
Що люди говорили про це?
Ну, як що, приходили в хату, серед ночі приїжджали, забирали людину і все. Бачила, що одно. То був 39-й рік ще, зимою. Вони виселяли коло Магерова село. То, що ви взяли на фіру, могли взяти, і всю сім'ю, був мороз великий, на фіру і до Добросина, і на поїзд, і на висилку. Ціле село виселили, по-моєму, біле село. Серед ночі везли. Я якраз їхала до Магери і бачила, як тих людей везли на тих фірах туди до Добросині. Там і діти сиділи, маленькі, старші, і сім'я вся. І то, що могли взяти на фіру, то забрали. В Добросин привезли людей в ті вагони товарняки, а то, що було на фірі, нічого не дали взяти. Хто що міг взяти в руки, то, а по дорозі їхали, скільки їх дітей погинуло, то. А потім що вони робили? Викидали по дорозі тих людей, що гинули з поїзда.
То куди їх повезли, тих людей?
На Сибір? А куди ж везли?
Ніхто з того села не вернувся потім?
Я не знаю.
То було українське село?
Пізніше. Українське село.
Бо там полігону не робили.
Яворівський. Там дуже багато сіл було.
Дуже багато. Ну, я як побачила, то на мені тіло, стерпло все тіло. Як та дітвора їхала, плакала, то все на тих фірах. То мороз був до 20 градусів. Зима.
А коли вже почалися такі, можливо, більші репресії, що чинила радянська влада? В якому році вже так почали, може, більше арештовувати чи виселювати ще?
Та то відразу, як тільки вони тут прийшли, то відразу все почалося. А арешти потім ще, вже потім, як другий раз вони прийшли, а тоді вже почалися дуже сильні арешти.
А кого більше тоді, ще в 39-му, 41-му, кого більше арештовували, можливо, чи вивозили там поляків, українців чи євреїв?
Ну, так що
Кого?
євреїв вони не чіпали.
Не чіпали?
Ні, євреїв вони не чіпали, то вже німці з євреями мали діло. А ті євреїв не чіпали. Українців. Ну, поляків могли там десь когось, як хтось щось накапав. Ну, вони тоді ще менше так, щоб, я кажу, ото ті села, що вони виселяли, бо тому щоб, ну, як десь хтось на когось донос зробив, чи там того, то арештували. А все основне арештування і то почалося в 44-му році.